Що, де, коли ця гра не просто цікава, це такий стиль життя, емоції, марафон, постійний розвиток і важлива справа. А ще це інтелектуальний атракціон.
Гадяцький клуб інтелектуальних ігор для дорослих запропонував керівникам шести громад відновити районний чемпіонат «Що, де, коли» під назвою «Ерудіт Ліга Гадяччини». І приємно, що керівники громад, начальники відділу освіти, молоді та спорту підтримали цю ідею. Сьогодні відбувається п'ята відбіркова гра. Журі, головний суддя, автор запитань, керівник клубу інтелектуальних ігор для дорослих «Магніт» Олександр Грабенко. Начальник відділу освіти, культури, молоді і спорту Наталя Романенко. Керуюча справами виконавчого комітету Лютенської сільської ради Валентина Пирогова. Ведучий гри, керівник філії клубу «Магніт», там існує дитячий клуб «Магніт», я, Олександр Кірій. Ви себе побачите в газеті «Базар Медіа», яка висвітлює наш чемпіонат. Цей турнір задуманий, щоб ви трішки включили свої мізки, розважилися. Ми віримо у вашу перемогу і в перемогу нашої держави. Слава Україні! Героям слава! Назвіть, яка казка закінчується словами «А він став вельможею і мишей ловив зрідка, хіба що заради розваги». Значить, це була казка Шарля Перо «Кіт в чоботях». Мабуть, всі команди, я так зрозумів, дають правильну відповідь, молодці, кожному зараховується один бал.
У американського власника готелю Луї Перена у 1917 році закінчилися запаси апельсинового соку. І він першим у світі став продавати саме такий сік по бабусиних рецептах. Цей сік популярний і у наших з вами родинах. Сік назвіть. Думки ваші розділилися. Одні вважають, що це березовий сік, одні вважають, що це томатний сік. І вважають правильно. Це був томатний сік. Одна команда отримала бал. 3 грудня 1992 року було відправлено перше у світі СМС. Текст був досить лаконічний. Британський інженер привітав свого друга саме цим церковним святом. Свято назвіть. Подібним совком у лісах біля Лютеньки років 100 тому успішно користувалися в лісі саме з цією метою. З якою?
Всі команди дають правильну відповідь. Не знаю, зараз ви збираєте таким чином чи ні, але раніше збирали таким стрибочком. Вірш. Портрети. Ви мої портрети. У вас черпаю надії, сили і підтримку. Мені без вас, бачить Бог, нікуди. Портрети ви мої портрети. Портрет Шевченка мій погляд зігріє. Лесі Українки сили надасть. З портретом Сковороди багато чого здолаю, навіть у супермаркеті. А портрет Вернадського – острів надійний, на маршрут нашого життя він незамінний. Назвіть заголовок вірша Ніни Смарнової. Портрет Шевченка мій погляд зігріє, Лесі Українки сили надасть, портретом Сковороди багато чого здолаю навіть у супермаркеті, а портрет Вернадського острів надійний, на маршруті життя незмінний. Ну, мені підказують, що таке ж без додаткового запитання ми не обійдемося. Значить,
Давайте.
слухаємо уважно. Найдорожчий сорт картоплі у світі лабонате вирощують окремо на невеликому острові Франції, удобрюють морськими водорослями, тому вона має солонувато-лимонний смак. Обробляють тільки вручну і вживати картоплю потрібно не пізніше, як за 3 дні, бо тоді втрачається оригінальний смак. А скільки ж коштує 1 кілограм цього сорту картоплі? Ціну вкажіть в євро. Той, хто буде найближче, приймається тоді відповідь.
Похибка є.
За 1 кілограм. Найдорожчий сорт картоплі у світі.
В світі сама дорога картопля. Це для нас актуально.
Ну,
Ну, ми брали, щоб картопля була, щоб вам.
Картопляний край.
це на удачу.
Це актуально.
Найдорожча картопля у світі. Ціна в євро. Скільки ви вважаєте, коштує 1 кілограм?
Просто кажіть число. Найдорожче в світі. В світі.
Я не бачу.
Одна команда, мабуть, та кожен місяць або може кожен тиждень купує таку картоплю, бо вона дала 100% правильну версію, це 500 євро. Значить, і вона, ви зрозуміли, ця команда стає переможцем сьогоднішнього дня.
Ну що ж, дорогі мої ерудити Лютенської територіальної громади, ви сьогодні мали шанс показати себе, показати свої знання. Ви всі молодці, ви представили достойно свої заклади освіти, ви не підвели своїх вчителів. Дуже багато ви дали правильних відповідей, але гра є гра, і хтось таки ж дав більше правильних відповідей і переміг в сьогоднішній грі. Переміг сьогодні у нас Рашівський ліцей, команда «Фенікс», яку очолювала Віолета. Ми щиро вітаємо переможців. Давайте їм поаплодуємо.